Я вас вітаю на кухні. Дякую, що зайшли до мене на мій канал, що дивитесь мої відео, що вам це цікаво. Підписуйтесь, якщо не підписані, пишіть свої коментарі. Тут буде багато цікавого і різноманітного. Сьогодні ми готуємо студентські котлети і відбивні. От дивіться, такі красиві, рум'яні, апетитні і бюджетні. А чому студентські? Дивіться далі, узнаєте. І для котлет, і для відбивних треба мінімум продуктів. Дивіться, я взяла тоненьке, купила тоненьке сало, обрізки, два яйця сирих, два шматочки білого хліба і одна цибулина. От сало таке обрізки, тоненьке, не кондиція, тому воно дешеве. Навіть прослоєчки м'яса трапляються. Можна, звичайно, взяти і товсте сало, якщо у вас своє господарство і є е, вдома сало, використовуйте будь-яке, але таке сало бюджетне. Далі беру цибулину, обчищаю, розрізаю навпіл, одну половинку відставляю, а одну кришу дрібненькими кубиками. Чому я готую такі котлети? Тому що вони бюджетні, тому що продуктів треба небагато, тому що вони дуже смачні. Не вірите мені? Зробіть хоча б пробний варіант і узнаєте самі це. Цибулю покришену я відправляю в мисочку і підсолюю. Коли цибуля постоїть і така підсолена, вона розм'якне і не буде хрустіти в котлетах. Дві скибочки білого хліба заливаю холодною водою і відставляю. Сало кришу дрібненькими кубиками, якомога дрібнішими. Сало у мене вже посолене. Я його заздалегідь посолила і зложила в холодильник, щоб воно просоліло. Ось так дрібненько покришила. Хліб розм'як, натираю на тертушку. Можна, звичайно, розім'ять, але так краще. Колись мені сказала моя кума, і я тепер завжди так роблю і згадую її. До хліба відправляю порізане дрібненько сало, а також цибулю і одне сире куряче яйце. Забула іще про один важливий інгредієнт до котлет – це, звичайно, часник. Я багато його не беру, а один такий крупний зубчик дрібненько ріжу ножиком і теж відправляю до котлетного фаршу.
Додаємо приправи до фаршу. У мене пів чайної ложечки куркуми, також трохи чорного меленого перцю. Солі я не додаю, так як сало солене і цибулю я вже підсолювала. Пробуйте, дивіться. Приправи використовуйте ті, які вам більше до вподоби. Добре вимішаний фарш беру ложкою і відправляю до борошна. Обвалюю гарненько в борошні і формую котлетку. Відправляю на сковорідку в розігріту олію або смалець. Котлети смажу на невеликому вогні з однієї сторони, перевертаю, отак трошки їх е, придавлюю і накриваю кришкою, довожу до готовності. Знімаю, а тепер буду готувати відбивні. Для цього я половинку цибулини, яка в нас лишилася, нарізаю напівкільцями такими і відставляю. От такі, таке сало, тут трошки ще солі лишилося, тому я його сіль обшкрібаю і нарізаю сало отак тоненько, не до кінця. Роблю такі надрізи, тому що відбити його не можна, воно твердувате. А щоб стало м'якшеньким, я його надрізаю. Надрізи роблю з однієї і з другої сторони. Отак, такими квадратиками. І так роблю з усіма шматочками, які підготувала для відбивних. До яйця додаю солі і перебиваю вилкою. Наші сальні відбивні спочатку макаю в муку, а потім в яйце. Так можна зробити два рази. Я зробила один раз, але нічого, теж смачно. І викладуємо на розігріту сковорідку з олією. Олії трошки додавила, можна смальцю додати. Зверху, поки ще не схватився кляр, викладаю цибулю. Цибульку трошки підсолюю. І на невеличкому вогні смажу з однієї сторони, а потім перевертаю на сторону, де цибуля, і теж підсмажую вже під кришкою. І котлети, і відбивні посмажила. Отакі ароматні, апетитні і котлетки, і відбивні. Будемо куштувати. Вони смакують до каші, особливо до гречки, чи до картопляного пюре, чи просто салат і шматочок хліба. Пам'ятаєте колись у Хазанова кулінарний технікум? Чого в борщі не вистачає? Хліба. Так і в мене. Помилка, хліба не взяла.
Але й без хліба смачно. Я тільки куштую, їсти я без хліба не буду. М-м-м, ну, справді це смачно, дуже смачно. М-м, скуштуйте, не пошкодуєте. Ще відбивну. Ось така вона всередині. Смачно, смачно, дуже смачно. Ви знаєте, сало не витопилось, м'якеньке стало, з цибулькою. М-м-м. Смачного! Експериментуйте, готуйте, будьте здорові! До зустрічі!